По-різному подорожуємо, зазвичай беремо собі якесь е, купе, у нас там їде троє, нас їде, а четвертий, непонятно хто. Може це бути сексуальна дівчинка, може бути цікавий співрозмовник. А ми їхали зі Львова в Кропивницький недавно, і з нами їхали, їхала тьотя Свята з Кременчуга. І вона їхала від свого сина з Барселони. Така жінка один раз була за кордоном, вона мусить в кожному реченні сказати, що вона була в Барселоні. В кожному. Телефонує і каже: "Светочка, так соскучилась по кременчугской едой, ты себе не уявляешь, в Барселоне совсем не такая". Нам принесли чай, я кажу: "Блін, так швидко принесли чай". Вона каже: "То в Україні так, в Барселоні зовсім не так, повір мені. Там по-інакшому зовсім". І каже до нас: "Хлопці, дивіться, е, можу храпеть. Якщо буду храпеть, просто мене скажете: тьоть Свет, тихенько. Тьоть Свет, тихенько, я проснувся, все буде класно". І пацани заснули, я лежу, слухаю, як тьотя Света храпить, сука. Я тако стою, кажу: "Тьоть Свет, тихенько". Не чує. Я тако от нахиляюсь на неї. А маєте розуміти, поїзд